двадцять восьме лютого дві тисячі сімнадцятого року, село Стратіївка, Чечельницький район. Ми на дорозі від села Стратіївка до села Любомирка. Їдемо, знімаємо на відео е, незаконну господарську діяльність невідомих осіб. Зрізано шістдесят ясенів, красенів. Все, перший, другий, третій.
Ти не спіши, трошки тихіше. Включи першу передачу і їдь на першу.
В далечині високовольтна лінія.
Подожди, я стану зніму, що тут проводів. Ну зараз, зараз, зараз. Станеш від того стовба, подивимося, що тут. Подивись, що наробили, ти що, красавця? Що ніяких проводів тут нема. Зараз остановишся, потім туди доїдемо.
Я ще провода рвали.
<coughs> Тобто ясеня, ясеня проводам тут нічого не мішало. Все, Жень, розвертайся тут. Акуратно дай назад пів метра.
Чекай, я відео дознімаю.
Зараз. Я теж почну.
Все, високовольтна лінія. Прив'язка до місцевості. Вперед село Любомирка, а це у нас село ззаді зараз буде село Стратіївка. Ось так у нас хозяюють органи державної влади.